Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець. Є таке слово політика. Я його трошки не розумів. Тепер я його зрозумів повністю. Місто Сокиряни в Чернівецькій області непросте місто. Столиця контрабанди Західної України. Мільйонні, десятимільйонні обороти через українсько-молдовський кордон. І під час війни тут точиться війна за владу. Так, так, місцеву мафію хвилює тільки влада, корито та гроші в ньому. І в місті Сокиряни назріває бунт. Так, бунт. Не той москальський бунт, як казав Чернишевський, цитую по-російськи, безсмисленний і жорстокий, а напевно ще гірший. Проти кого ж готується бунт? Так, проти господаря Північної Бессарабії та фактично тіньового господаря Чернівецької області Василя Васильовича Козака. Ви скажете, не може бути. Василь Козак безсмертний. Скільки років він тримається у руля корабля і ніякі вітри не можуть його зламати. Так, можливо, але час іде. Підростають молоді, голодні, кримінальні, напівкримінальні авторитети, які, маючи багато грошей на контрабанді україно-молдовського кордону, уже просто не відчувають берегів. І Василь Козак для них не авторитет. Як повідомляють мені інсайдерські джерела, кримінальні контрабосні авторитети Сокирянщини вкладуть гроші в проект якоїсь, підкреслюю, бабки Йошки. Ну, я раніше розказував про авторитета кримінального сокирянського Пуфіка, а зараз у нас об'явилась авторитетка бабка Йошка. Саме бабка Йошка, яка начебто збиває міцну групу в Сокирянській міськраді чиновників, які незадоволені правлінням Василя Козака, яка має, начебто, підкреслюю, міцні позиції в правоохоронних органах сокирян, особливо в поліції, яка підминає сокирянський бізнес, бізнес Сокирянщини, яка збиває групи бізнесменів, які будуть інвесту... інв... вкладати гроші в її інвестиційний проект по усуненню Василя Козака, яка начебто готує групи спортивної молоді для того, щоб підтримати її в певний момент, І саме ця бабка Йожка, розуміючи, що під час війни можливі багато, можливо, багато сценарій політичного розвитку на Сокирянщині, в тому числі і усунення або самоусунення Василя Козака в певний момент. І саме тому бабка Йожка зараз збиває міцний силовий економічний кулак на Сокирянщині, щоб в певний момент просто усунути Василя Козака з влади. Розуміє це Василь Козак чи ні? Знає він бабку Йожку чи ні? А може він знає бабку Йожку, а може він їй довіряє, а може вона його приятельниця. Хто його знає, це все інсайдерська інформація. Одне я знаю і можу порадити Василю Козаку. Василь Козак завжди небезпечні не вороги, які тобі говорять в лице правду. Завжди небезпечні бабки Йожки, які б'ють тебе у спину і багато про тебе знають і готові тебе продати. Знає Василь бабу Йожку чи ні? Я не знаю. Але ось така інформація гуляє, як кажуть, по громаді міста Сокиряни. Ми візьмемо з історії, ну я ж український історик. Дуже багатьох імператорів, починаючи з Юлія Цезаря, якого вбив його приятель Брут, і коли він вбивав ножем, Юлій Цезар закричав: «І ти, Брут!» Закінчуючи турецьких султанів, яких вбивали свої рідні діти. Чому вчить історія? Немає такого імператора, правителя, султана, царя, якого би не скинули. Немає. Не вічний, напевно, і Василь Козак. Тим більше, що він, як я зрозумів, зовсім не звертає і не розуміє увагу, не звертає увагу і не розуміє небезпеки. Хто ж така авторитетка, кримінальна, напівкримінальна, легальна Сокирян, хазяйка Сокирян, бабка Йожка? Може, ви мені підскажете, шановні мої глядачі? Я не знаю. Дане відео я розглядаю як інсайдерську інформацію. На мою думку, таку інформацію потрібно розглянути нашій сокирянській громаді. До нових зустрічей! З вами був український історик Ігор Швець.